Вбита горем на розтрощеному подвір'ї власного будинку, кричить жінка. Сьогодні вночі російська ракета вбила її дванадцятирічного сина та літню маму.
Як тільки вийшла, глянула дом, і сразу на сльози. Бо жалко людей. Нам не Васильевну жалко, особенно Максимку.
Росіяни атакували Кривий Ріг близько третьої ночі, поцілили балістикою просто по житловому кварталу. Люди розповідають, було моторошно, як ніколи. Після влучання здійнялася масштабна пожежа.
Дуже гучно було. Це просто жах якийсь. В другій годині ночі був перший приліт, другий. Їх, мабуть, було до одинадцяти штук. А цей приліт ми вже лягли з батьками, і цей приліт десь був три двадцять.
Сусіди кинулися допомагати тим, хто був у палаючому будинку, але вогонь зачепив газову трубу, тому людям наказали відійти, аби дати працювати рятувальникам. Згодом ті повідомили, дванадцятирічний Максим та його бабуся Валентина загинули на місці. Їхній будинок вщент розтрощений, сусідні зазнали пошкоджень.
Дуже жалко його. Він добрий був дуже. Він більш часу завжди гуляв тут вдома.
Погано тому, що загибли люди. Ви розумієте? Те, що там, ну таке, Бог з ним, як кажуть, там жилье, там ті самі машини, а люди загибли. І тим паче, що дитина дванадцять років. Йому жити і жити.
Під час ракетної атаки матері загиблого хлопчика вдома не було. Жінка служить у Збройних силах України. Відомо, що її старший син, який боронив Маріуполь, нині перебуває у російському полоні. Ось так виглядає один із пошкоджених будинків у Кривому Розі через ракетну атаку, яка сталася о четвертій ранку. Уламки ракети впали перед будинком, пошкодили газопровід і стався вибух.
Внаслідок ракетного удару був пошкоджений газопровід розподільний. Будем...
Відчувається газ?
Ні, ми локалізували, а зараз будемо займатися ліквідацією.
А це представники газової служби працюють біля ще одного розтрощеного будинку. Через падіння уламків ракети на газову трубу стався потужний вибух. Сильно постраждала ще одна родина місцевих – літня жінка, її син та онук.
Ногу сломала, вы- вывернула кость, э, табуретка, ножка в животе. Что там, как можно объяснить? Смертельный. Ну, скорая умерла, она умерла. И сын в обжого- ожоговом.
Через ракетний удар по Кривому Рогу загинули три людини, ще троє отримали поранення. сімнадцятирічного хлопця лікарі вже відпустили додому. Двоє чоловіків залишаються у лікарні.
Ми госпіталізували двох постраждалих.
е, біля п'ятої години ранку. З них один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до вісімдесяти відсотків ділянок тіла. Його життя під загрозою. А другий постраждалий середньої важкості, опіки тільки нижніх кінцівок.
У Кривому Розі триває ліквідація наслідків нічної атаки. За уточненими даними, у місті побиті чотирнадцять багатоповерхівок та понад півсотні приватних. двадцять третє вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.